Я його знаю коли з часу мого вступу до аспірантури в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Я вступила до аспірантури і в відділ теорії української мови і історії. І це був відділ, в якому працював і Василь Васильович, бо це був єдиний відділ ще до роз'єднання. Я поступово розуміла істину, оту, що простота справжня доступна тільки майстрам. Бо тільки майстри своєї справи і майстри в поезії пишуть зовні позірну простоту, яку, наприклад, Шевченка ми робили підрядкові переклади, вважається народний, простий поет і все. А коли робиш підрядкові переклади для того, щоб, наприклад, греки це переклали, розумієш, яка це була майстерність найвищого класу, ця простота. Відділ не був товариство взаємозакоханих. Коли робили доповіді, там на рівних запитували і початківці, і дорослі вже солідні вчені. І Василь Васильович відрізнявся від усіх тих, що він жартома, напівжартівливо, якісь питання озвучував. Спочатку всі сміялися, бо це було прив'язано до ситуації, ситуативно, а потім розповідали. Я пригадую такий випадок, коли у нас, у мене була спеціалізація комп'ютерна лінгвістика, структурно-математична і прикладна лінгвістика. І це така була нова галузь, яка тільки утверджувалася в колишньому Радянському Союзі. І в мене дисертація називалася «Аплікативна породжувальна модель Шаумяна», а там в основі було дерево породження. І все. Ну і я робила якусь там доповідь, трусилася, бо аспірантка першого року. А Василь Васильович каже мені: Ніна Федорівна, а може час уже спускатися з дерева на кущі? І це було науковий термін, був переведений на просту людську мову. Всі посміялися, але я збадьорилася і могла переконувати традиційних україністів у тому, що це справді річ серйозна. Він справді енциклопедист. Він дуже-дуже багато знає, дуже багато знав, але мову от в ті часи Як він боровся за українську мову? Своєрідно. Вони з Арнольдом Панасовичем розмовляли макаронізмом. Дуже багато макаронізмів використовували. Обидва знали єврейську мову і могли вставляти єврейські слова. І от коли ми вже там була обідня перерва, і вони починали говорити по-доброму, вони поважали євреїв, не тому, ну, вони казали, от ми поговоримо, як наші люди. І починали з єврейськими словами говорити і все. І, за, і сиділа там Мішель Агдалівна, яка подруга була, яка єдина тоді в інституті писала, що вона єврейка в графі. Та? Ми всі плакали від того. Але від цього поваги не, не зменшувалося, тому що справді відчувалася оця і різнобічність, і м, такі глибокі знання скрізь, скрізь. І я від Василя Васильовича, при тому, що він знає багато мов, і вільно володіє мадярською, і все, от скільки я його пригадую, я вже чула, я знаю, ми працювали з його землячкою Пищак у відділі наша Марія Михайлівна, вона так до кінця життя і не позбулася отого трошки, як ми кажемо, вимовного, вимовного забарвлення Закарпаття. Я можу його повторити зараз, але не можу, не, не хочу цього сказати. Від Василя Васильовича я завжди чула добірну українську мову і за вимовою, і за реалізацією. І я жодного разу не чула, щоб він з кимось розмовляв російською мовою. От я думала, пригадувала, на з'їздах бували, на конгресах бували, все. Він розмовляв, він розумів інші мови і, може, десь там і розмовляв, і польською він володіє, але він розмовляв виключно чистісінькою, як диктор телебачення, розмовляв чистісінькою українською мовою. Він добре знав давньогрецьку мову, він гарний фахівець. От і жартував мене, підтримуючи, коли захищала цей кандидатську, він мені говорив, все буде добре, все буде добре. І казав грецькою мовою кілька слів, хронія пола і пола евтихізмена. І це було щиро, бо він знав це много еліта і, і щасливий еліта. Він талановитий, не просто дуже талановитий, але й дуже працьовитий. Він наполегливо зо дня в день працював. І зізнавався вже, я років десять чую про цей словник діалектів, який він сьогодні вперше публічно озвучив. Він його збирав усе життя, ще з студентської лави. Він їздив по селах, він збирав у польових умовах цей словник і з такою любов'ю до тих рідних країв.
І з такою пошаною до родини, до своєї простої родини, він це розповідав і казав, ні, не доходять руки, не доходять руки, бо це були пам'ятки, це були... І він ділився, і він про це говорив, про те, от ми задумали Пересопницьке Євангеліє. Ну хто коли його хотів зразу видавати? Ну, потрібно було там, щоб клялися наші президенти на ньому. Але задовго до цього вони на повному серйозі з Ніною Петрівною говорили цей проект, задумували все. І він каже, ти знаєш, я розумію, кадри треба готувати, але їх треба учити не тільки ідеї підказувати, а чорнової щоденної роботи для того, щоб вони ставали фахівцями. І він не соромився чорнової роботи. Він сам писав статті до техніки. Це він уже потім до комп'ютера призвичаївся і приходив до нас і казав, ну, структурні дівчата, а покажіть, я тут <laughs> не можу в шрифтах розібратися. Це ми, структурні дівчата, так у нас відділ нас називали. І казав, покажіть, переконайте там, як на, на цьому комп'ютері. І він вчився, він все життя вчиться, вчиться і не соромиться цього сказати. І це справді це ота така високої проби інтелігентність і гідність. От він не казав, що я все на світі знаю, але коли він виступав з рецензіями на вченій раді, скажімо, як останній раз виступав Вербич із, на з'їзд славістів у Мінську, який був, він робив доповідь дискусив, дис, таку дискусійного характеру і все. І так як він не читав зарані цієї доповіді, але так як він розібрав його, там були новітні етимології про зв'язки балканських мов, слов'янських мов і різних, це треба було мати величезні знання, причому знання глибинні, щоб відрецензувати і сказати добре слово колезі, сказати, хай виступає. Більше того, в нас були е, такі дискусійні, він був мужньою людиною і є мужньою людиною. Чи виставляти на з'їзд славістів, оцей п'ятнадцятий, що був у Мінську, е, чи ті Мінеї, так? Тому що були білоруси, вважають їх своїми е, рідними пам'яткою. А тут у нас фахівці, які з відділу Василя Васильовича, з його легкої руки, він, вони відстоюють і на науковій, академічному ґрунті, не на рівні гасел, а на доказів етимологічного, порівняльно-історичного аналізу кажуть, що це ми можемо розглядати його і як пам'ятку українську. Йому казали, що ви викличете там скандал, що білоруси образяться і все. Ніхто скандалу не, ви, не, не, не виявив. І Василь Васильович відстоював там, він про книжку іншу розказував, що то <laughs> напівфабрикат і списаний. А про цю пам'ятку всі говорили з повагою. Я знаю, що до нього з повагою ставляться. Ми спілкувалися там з багатьма славістами з усього світу, і з Австрії, і з Німеччини, і з інших країн, там, де тільки слов'янські мови вивчають, але з інших країн.
Вони до нього ставляться з високою повагою. І коли їм кажеш прізвище Німчук, або ми були в Охриді, приходили люди і казали, що а є Німчук у делегації, є тільки він десь там інше, як ми розминемося, то передайте Німчуку, ми його як історика вважаємо найбільшою величиною в Україні. До нього дуже схвально ставився в свого часу великий російський цей вчений і діалектолог, і історик Микита Ілліч Толстой. Тобто він в компліментах, компліментів, він, як і всі жінки, чоловіки, як і всі науковці, які сумніваються, коли ти працюєш над якоюсь проблемою науковою, це страшно, як я знаю одного науковця, навіть академіка в наших межах, який читав свою статтю, через два роки написав, Лариса, не треба, <laughs> і вам не треба озвучувати його прізвище, почитав свою статтю і так полистав і каже нам, да, каже, що сильно написано. І це вже діагноз, правда? Це діагноз уже. В такій ситуації уявити, я Василеві колись це розказувала, він сплакав, бо він воює з цим академіком. От, я, він, а в нього цього ніколи нема, не було і немає. Він, він, якщо щось досліджує, він сумнівається. Якщо він сумнівається, він не соромиться це сказати. Чому? Він буде шукати відповідь. Він так і своїх студентів привчив, і аспірантів. Вони не бояться його питати. Вони, він підбадьорить, пожартує, щось іще скаже таке жартівливе. І за те його дуже люблять в колективі. За те, що він прекрасно співає, за те, що він жартує. Правда, я казала щиро, що дівчата були ще замолоду в нього закохані всі. Він зараз красивий і розумний, але розумний, красивий, жартівливий і веселий. Погодьтеся, що така суміш рідко зустрічається. Так що були ми в нього, як каже наша Женя Карпіловська, тяжко всі закохані.